Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео ми з вами поговоримо про десять причин, чому українці залишають Німеччину, або що саме українців нервує в Німеччині. Вересень двадцять четвертого року, вже досить довго українці живуть в Німеччині, зрозуміло, яка це країна і що тут саме найгірше і з чим не можна миритися. І перше, це є бюрократія. Звісно, стільки багато паперів, розбиратися, листів, приходити і так далі. Але якщо ви на, не на джоб-центрі, наприклад, то стільки листів вам не буде приходити. Та? А якщо ви просто на роботі, то там особливо багато листів вам не приходить. Це лише на джоб-центрі. Але все ж таки я не буду заперечувати, що бюрократія в Німеччині а, є іншою, ніж в Україні, і з цим треба змиритися або не змиритися і, наприклад, залишити Німеччину. Всі ці а, причини я знайшла в коментарях, або мені пишуть в особисте повідомлення, або при особистих розмовах з іншими людьми з України. Отож, перше – це бюрократія. Друге – це погода. Всі дуже кажуть, що погана погода. Якщо брати схід Німеччини, так, якщо брати там Гамбург, але якщо брати захід Німеччини, то там, звісно, тепліше. Я, наприклад, не можу нічого сказати проти погоди. Це залежить, звісно, напевно, з якого регіону України ви походите. Якщо там у вас... У мене плюс-мінус така сама погода, і вона мене не дратує. Друге – це соціальна система в Німеччині. Працюєте, ви не працюєте, ви все одно маєте платити страховку. В Україні такого немає. Але в Україні то тоді потрібно за свої кошти лікуватися, а в Німеччині вас покриває страховка багато чого. І третє – це медицина. Так? Медицина одразу випливає з цього, це також одна із причин, чому українці залишають Німеччину. По-перше, багато хто скаже, що погана медицина, але, по-перше, в ній треба розібратися, тому що тут лікування відбувається за протоколами, а не за, наприклад, бажаннями клієнтами, які платять гроші. Звісно, що терміна дуже важко дочекатися, візиту до лікаря важко дочекатися. І ще є багато інших причин. Незнання мови, наприклад, нерозуміння цієї системи, нерозуміння, як знайти лікаря і так далі. Значить, медициною розібралися. А четверте – це німецька атмосфера, тобто все закрито, от неділя все закрито, багато хто ввечері вже не має що робити. Але, звісно, в великих містах, в там, Франкфурті, в Берліні і ввечері є що робити, і, наприклад, на вихідних, тому так. Але, звісно, по маленьких містах і селах все закрито і все сумно.
Е, ще писали дуже всі депресивні люди. Я прочитала про це в коментарях. Ну, не погоджуюся з цим, не можу сказати, що німе-, нім-, німці сильно депресивні люди, але, можливо, комусь це не подобається, є причиною, чому тут залиш-, не залишатися. Інша причина, яка мені вважає, яку я вважаю надзвичайно важливою причиною, це багато хто не може вивчити мову вже понад два роки, і багато хто не може говорити. Спочатку там планувалось повернутися назад, потім якийсь психологічний стан, а все-таки мова – це складний процес, який потребує, щоб ви його вчили, особливо розмовляти, сидіти, писати, читати, виконувати вправи – це одне, але якщо ви не розмовляєте, то ваші знання вам дуже важко буде застосувати і подивитися, що ви щось можете. Якщо ви рік ходите на інтеграційні курси, але все ж таки до лікаря не можете самостійно записатися, то це або щось з інтеграційними курсами не то, це також є одна з причин. Багато хто думає, думав раніше, що на інтеграційних курсах там, не знаю, <laughs> таблетку з'їли і ви вивчили німецьку мову. Ні, це досить складний процес, тому на правах реклами скажу, що в мене є дуже багато е, розмовних клубів, де ми вчимося розмовляти навіть з А нуль. Тобто, якщо у вас немає ніяких знань, приходьте в розмовні клуби і будемо розмовляти. Наступне – це житло. Житло дуже некомфортне. Так, я зустрічалася з е, людьми, які отримали, ну, супер некомфортне житло, це або десь там, можливо, е, воно десь дуже близько до трамвайних колій, я таке чула, або в підвальних приміщеннях, де дуже сирість, або недобре виремонтовано. І порівняно з тим, що в Україні люди мали, це також є причиною, що, звісно, немає як жити. Або дуже тісне житло, або дорога оплата за це житло, якщо порівняти з тим, що там в Україні є своє безкоштовне житло. Наступне – це погана їжа. Багато хто пише, що тут погана їжа і немає чим харчуватися. І ця відмінність, навіть коли ми купуємо щось з магазину і починаємо вдома готувати, мені розказували, я вже цього просто не відрізняю, що коли повертаєшся з України сюди, то тут зовсім все по-іншому смакує. Ну, звісно, інші продукти, інше виробництво. Так, і нереалізованість. Остання причина – нереалізованість. Багато хто за цих два роки не знайшов себе, не вивчив мови, не, ну, не може реалізуватися в цій країні, не може розібратися з всіма цими законами, правилами, з листами, не може знайти сили в собі також вивчити німецьку мову. Хоча я знаю багато друзів, знайомих, які супер класно повивчали мову до рівня бе два, до рівня це один вже за цих два роки і працюють на хороших роботах. Тому оце таких десять причин, чому українці залишають Німеччину. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, поділіться зі своїми знайомими і почуємось в наступних.